Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. Минулого разу ми познайомилися з Юпітером. А сьогодні я розповім вам про Сатурн. Сатурн – одна з найгарніших планет Сонячної системи. Його головна гордість – широкі кольорові кільця, схожі на криси капелюха. Гадаєш, що ці кільця тверді? Ні, вони утворені дрібними уламками каміння та льоду, які кружляють навколо планети. Коли дивишся із Землі в телескоп на кільця Сатурна, вони зливаються одне з одним, і здається, що у Сатурна всього одне широке кільце. Як і Юпітер, Сатурн майже повністю складається із хмар газу. Всередині цих хмар приховане невелике тверде ядро. Навколо Сатурна кружляє безліч супутників. Через те, що супутники знаходяться далеко від Сонця, майже всі вони складаються із льоду. І лише у Титана, найбільшого серед них, є атмосфера. Для дослідження Сатурна та його супутників до нього було відправлено космічну станцію Кассіні-Гюйгенс. Вона летіла до планети цілих 7 років. Завдяки станції вчені отримали чимало знімків Сатурна та його кілець, а також змогли дослідити поверхню Титана. Ну що, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.